36 постраждалих через останній ракетний обстріл Павлограда вже отримали матеріальну допомогу на відновлення житла. Документи на виплати приймає спеціальна комісія. Загалом на це виділили 9 мільйонів гривень. 6 з міського бюджету, 3 мільйона з обласного. Окупанти атакували мирне місто в ніч проти 1 травня. В результаті ракетного удару у Павлограді пошкоджено 20 багатоповерхівок, понад 80 приватних будинків. Заяви про потрощене майно написали більш ніж 2000 місцевих.
Вибиті вікна, потрощений дах. Будинок Неждани в кількох метрах від епіцентру ракетного удару. Жінка каже, вони з дітьми дивом залишились неушкодженими, коли друзки скла влетіли всередину оселі. Усі дірки тимчасово закрили плівкою та ОСБ.
У меня были дома дети и мой муж был дома. Вот окно раз, вот окно два. У меня шифер весь. У меня весь шифер. Вот гараж. У меня в гараже просто стена вот так вот треснула пополам и потолок вот так вот.
Неждана ще не подавала документи на виплати за пошкоджене майно, хоча комісія з фіксації руйнувань в неї вже побувала. А пан Олександр прийшов написати заяву. Каже, живе в літній кухні, бо у будинку немає жодного вікна і плівка замість скла не рятує. Щоб відремонтувати все потрощене, чоловіку потрібно щонайменше 40 тисяч гривень. Пенсії точно не вистачить.
Четыре окна металлопластиковые, двери металлические входные, межкомнатные от двери, стеля, потом эти самые две люстры, как не бывало, вот так вот. Ну и трещины по хате.
Спеціальна комісія, що приймає заяви на фінансову допомогу на відновлення пошкодженого житла, працює у Павлограді третій день. Фахівці кажуть, постраждалі через ракетну атаку повинні мати із собою документи на право власності, паспорт, код та акт обстеження житла. 36 мешканців Павлограда вже отримали фінансову допомогу з міського бюджету.
Якщо це було руйнування дуже велике, ця сума складає 400 тисяч гривень, якщо житло не підлягає відновленню. Якщо житло підлягає капітальному відновленню, там були порушені несучі конструкції, ця сума складає 200 тисяч гривень. Якщо в житлі зазнали саме окна вибиті, двері, то ця сума складає допомоги 10 тисяч гривень.
Окрім приватних будинків та багатоповерхівок, у місті також пошкоджені 9 комунальних закладів – лікарні, дитсадки, школи. В одній зі шкіл з 240 вікон більш-менш цілими залишилося півтора десятка, та й ті позривало з кріплень. Вибухова хвиля була настільки потужна, що повибивала ще й двері в класних кімнатах. Директор каже, вони так раділи, коли 4 роки тому їм поставили енергоощадні двокамерні склопакети і в школі одразу стало тепло і затишно. Зараз вже 10 днів прибирають наслідки ракетної атаки ворога.
Поприбирали теж Воно це вирвано, всі вікна лежали тут. Ну, в актовій залі таке, отак от летіли вікна, летіли рами, що навіть тут стояли ці парти, порозбивали. Ну, це трошки вже ми їх теж постягували, позакривали, чуть-чуть щось туди вставили. Ну, бачите, живого нічого не осталося. Даже і повиривало це все.
Замість вікон у школі тепер ОСБ. Про строки повного відновлення мова навіть не йде. Потрібно щонайменше 15 мільйонів гривень. Зараз міська влада виділила гроші лише на проєкт заміни вікон. На відміну від виплати фінансової допомоги людям, з ремонтом комунальних закладів все складніше.
Якщо тут матеріальну допомогу ми прийняли рішення, акти склали, підписали, підтвердили, людям перерахували гроші на картки і все. І людина йде куди завгодно в будь-який магазин, вибирає собі вікна, двері самостійно. Але з бюджетними закладами так не можна, тому що там збиток великий, суми великі, там треба розробляти проект. Спочатку треба виділити кошти на проекти, потім ці проекти пройдуть експертизу. Ми будемо вести юридичну процедуру, оформляти документи, рішення, проекти розробляти, шукати кошти.
Поки ж дорослі метикують, як знайти гроші і відновити потрощене російськими ракетами, на подвір'ї школи старшокласники репетирують випускний вальс. Яна Стриж, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».